Шанувальники творчості польського художника-баталіста Юзефа Брандта зібралися у Рівненській художній галереї «Євро-Арт». Виставку і мистецьку конференцію, присвячену життю і творчості видатного польського художника, організували Ельжбета Петровська, Владислав Багінський та Товариство польської культури на Рівненщині імені Владислава Раймонта.
Ми почали з Яна Матейко, який найбільш відомий польський художник, його знають на всьому світі, багато його робіт в всіх галереях, картини в Варшаві, в Кракові, в інших містах. Потім ми робили конференцію Юзефа Войцеха Косака, теж дуже відомий тут в, ці, в цьому самому приміщенні. І оце вже перед самою війною Юзефа Хелмонського. І це вже у нас така четверта презентація четвертого художника Юзефа Брандта, досить відомого художник-баталіст, його картини знаходяться в найкращих музеях світу. Він в основному творив в Мюнхені, в нього була навіть школа живопису, де там було дуже багато, мріяло в нього навчатися.
Учасники конференції мали змогу познайомитися з найбільш відомими картинами Юзефа Брандта. Художник-реаліст вчився у Варшаві, Парижі і Мюнхені. Створив багато батальних, історичних і жанрових картин. Серед них полотно «Сутичка поляків зі шведами», «Зустріч на мосту» та інші.
Вагомим сегментом його художньої діяльності це була українська тематика. І взагалі у е, літературі Юзефа Брандта називають польським художником, який зачарований Україною. І тому, е, е, якби я вам підказую, що, по-перше, батальний жанр, тому що війна, і якби вона суголосна із реаліями сьогодення в Україні, а з іншого боку, що це е, е, не простий поляк, він захоплювався Україною, він приїздив в Україну, він надихався, він збирав колекції музичних інструментів, зброї, костюмів, і він усіляко популяризував історію, побут, звичаї і природу України.
Але прокинувся Юзеф Брандт знаменитим саме після створення картини «Ходкевич під Хотином». Це визначна історична битва, яка закінчилася перемогою об'єднаних сил Речі Посполитої та українського козацтва. Величезний внесок у знищення османської армії під Хотином зробили запорізькі козаки на чолі з гетьманом Петром Сагайдачним. Внаслідок поразки під Хотином турецький султан Осман другий був змушений припинити війну. Символічна картина і в сьогоднішніх реаліях.
Живописне полотно Юзефа Брандта «Ходкевич під Хотином». Воно було написано в тисяча вісімсот шістдесят сьомому році і репрезентоване на всесвітній виставці у Парижі. Потрібно сказати, що, власне, цей живописний твір, він і визначив усю наступну долю митця. Він, як то кажуть сучасною мовою, одного ранку проснувся знаменитим. Потрібно сказати, що Юзеф Брандт у своїй роботі звертався до тем козацьких воєн, татарських воєн, а також шведських воєн сімнадцятого століття.
Про життя та творчість Юзефа Брандта присутнім розповідала Ельжбета Петровська, учителька польської мови, котра уже тривалий час виконує свою місію у Рівному. Пані Ельжбета – землячка Юзефа Брандта, тому її розповідь звучала цікаво та емоційно. Не менш емоційно звучали й музичні номери. Творчістю польських письменників, художників, композиторів в Україні та в Рівному, зокрема, почали значно більше цікавитися після російської агресії, кажуть організатори заходу.
Ця страшна війна, вона якби підігріла ці процеси, що, що стало більше цікавитись, так як багато ж виїхали як біженці, і вони цікавляться і польською культурою, і польським мистецтвом, польською музикою. Це ж я спостерігаю навіть в, я часто буваю в Польщі і з, з цими з українцями, біженцями в Варшаві, які проживають. Дивлюсь, приходжу в консерваторію, дивлюсь з України, починаю розмовляти, звідки ви? Ми з Києва, там ті з Харкова, ми любимо класичну музику, прийшли слухати. Ну, це дуже приємно, що це воно. І такі заходи теж вони служать цьому зближенню і солідарності <laughs> між нашими народами.
Товариство польської культури імені Владислава Раймонта у співпраці з польським урядом та громадськими фундаціями протягом тридцяти років робить свій внесок у збереження та поширення здобутків польської культури серед поляків в Україні та українців.